Друзі, всім привіт! Те, що ми зараз обговоримо, стосується сотень тисяч українців, вас, ваших рідних, можливо, і вас самих. В серпні 2025 року українців за кордоном чекає низка змін, нові закони, обмеження, виплати, міграційні процедури. Якщо ви живете в Польщі, Німеччині, Сполучених Штатах, Нідерландах, Литві, Латвії, інших країнах. Отже, давайте почнемо з Сполучених Штатів. Ви знаєте, що в цій країні приблизно 250 тисяч українців. Є певні зміни, які вступають в силу з 1 жовтня 2025 року. Всі, хто подаватиметься на неміграційні візи до Сполучених Штатів, включно з туристичною, це B1, B2, навчальними, робочими, навіть електронною заявкою ESTA, сплачуватимуть додатковий збір в розмірі $250. Це передбачено новим законом One Big Beautiful Bill Act, підписаним 4 липня. Загальна вартість візи зросте щонайменше до $435. Тобто зараз 185 базовий збір і плюс $250 – це новий платіж. Також важливо, що винятків для цього збору у $250 немає, тобто навіть він діє навіть для дітей, студентів та пенсіонерів. Збір стосуватиметься заявок на ESTA, статус біженця, TPS та інших міграційних процедур, тому це важливо для українців. Також сума щорічно коригуватиметься відповідно до інфляції, тобто, можливо, вона в наступному році може бути ще збільшена. Польща. Що зміниться для українців тут? Тимчасовий захист офіційно продовжено до 4 березня 2026 року в цій країні. Це важливо, тобто жодної паніки, можна легально залишатись в Польщі. Але разом із цим діють нові вимоги до проживання, перетину кордону, документів. По-перше, відбитки пальців тепер обов'язкові навіть для дітей. Особиста присутність дітей для оформлення ПЕСЕЛЬ, посилений контроль з підробленими родинними зв'язками. Наприклад, фіктивний шлюб або липові документи відразу вам буде анульовано дозвіл на проживання. Виплати 800+ на дітей тепер отримують не лише школярі, а й ті, хто вчаться у вишах чи ПТУ до 18 років. Українські лікарі та стоматологи в пошані. Польща, до речі, спростила їм легалізацію, особливо стоматологам, бо в Польщі, ви знаєте, лікувати зуби дорого, а наші це роблять якісно і доступно. Притулки для біженців будуть масово закривати з 1 листопада. Залишаться лише пенсіонери, люди з інвалідністю та вагітні жінки. Іншим доведеться шукати житло самостійно вже зараз. Німеччина. Тут діють нові правила виплат, зменшують виплати новоприбулим українцям з 563 євро до 441 євро. Але, друзі, це офіційна інформація. На практиці українці кажуть, що виплати такі ж самі, тобто 563 євро. Ті, хто прибуває після 1 квітня, все рівно отримують 563 євро.
Також напишіть в коментарях, якщо ви отримали тимчасовий захист в Німеччині після 1 квітня 2025 року, які виплати ви отримуєте. Також новоприбулих біженців з України, які приїжджають після 1 квітня 2025 року, їм можуть обмежити право вибору житла. Тобто житла зараз фактично немає. Якщо раніше вам давали своє житло, ви розумієте, із-за великої кількості українців в Німеччині житла фактично немає, лише притулки. Також менше безкоштовних курсів. Нідерланди. Біженцям доведеться платити більше. Плата за притулок зросте з 105 євро плюс 245 євро на місяць. Якщо з харчуванням, то плюс 250 євро, всього приблизно 500 євро на дорослого. Важливі зміни в Литві, тут мовні вимоги призупинено, українці можуть не складати іспит з литовської принаймні до березня 2026 року. 7 тисяч українців вже навчаються, і це, друзі, позитив. У Латвії посилення контролю, нові правила діють для громадян третіх країн. За 48 годин до в'їзду потрібно подати маршрут, місце проживання, мету, зайнятість родичів, навіть якщо вони депутати чи військові. Штраф 2000 євро за фейкові дані. Нові обмеження на в'їзд діють до прикордонних зон. Що ще вам потрібно знати, це нова система перетину кордонів, Entry-Exit System, це нова система в'їзду до Європи. Біометрія, відбитки, фото, паспорт – все буде в базі Європейського Союзу, жодних штампів у паспорті, все автоматизовано. Якщо ти порушуєш термін перебування, система це одразу фіксує, якщо ми говоримо про безвіз, поступово запрацює вже з серпня, спочатку в окремих країнах. Польща також продовжить перевірки на кордоні з Німеччиною та Литвою ще на один місяць. Польський уряд ухвалив рішення продовжити перевірки на всіх кордонах з Литвою та Німеччиною ще на 30 днів. Відповідне розпорядження вже підготовлено. В уряді пояснюють це тим, що причини, які раніше змусили запровадити ці заходи, залишаються актуальними. Це спроби нелегального перетину кордону. Вони тривають не лише з боку Білорусі, а також через Латвію та Литву. Крім того, рішення продовжити контроль частково пов'язане з тим, що подібні заходи все ще діють з боку Німеччини. Також ви знаєте про новий державний проєкт – це Центр єдності українців за кордоном, давати допомогу, стимулювати повернення. Але, друзі, після корупційного скандалу із міністром майбутнє цих центрів поки що туманне. В Україні діє закон про множинне громадянство. Тепер українці можуть мати другий паспорт за умови, якщо країна входить до затвердженого списку Кабміну. Іноземці можуть отримати громадянство України за походженням, військову службу або політичне переслідування. Закон вже підписав Зеленський.
Що ще вам важливо знати, це освіта, тобто дистанційну освіту не скасували. Наказ про обмеження дистанційного навчання скасовано, тобто навіть якщо ви за кордоном, ваша дитина має право вчитись в українській школі онлайн. Щодо важливих попереджень для українців за кордоном, особливо у Нідерландах, зараз активізувались телефонні шахраї, вони дзвонять українцям російською мовою, представляються як Інтерпол чи банки, поліція. Вони знають прізвище, ім'я по батькові, хочуть знати ваші банківські дані, не ведіться. Ну і останнє, Франція б'є рекорди заяв на біженство серед українців. За 5 місяців 2025 року плюс 87% заяв від українців. Чому? Тому що менше безкоштовного житла, брак роботи, статус біженця – це стабільність і довготривала посвідка. Ви знаєте, що останнім часом у медіа є справжній шквал гучних заголовків, типу українців виганяють з Європи, чи Польща скасовує виплати, в Німеччині заберуть допомогу у всіх. В реальності ви знаєте, що в Польщі нікого не виганяють, а закривають лише безкоштовні притулки для працездатних. В Німеччині не забирають допомогу, а зменшують для новоприбулих. Ніхто не змушує платити за притулок усіх, мова лише про Нідерланди зараз, і то не одразу. Чи хотіли би ви повернутися до України? Якщо ні, то чому? Найголовніше, яка ваша найбільша проблема зараз за кордоном? Напишіть в коментарях. Як підсумок, друзі, що все це означає для українців за кордоном? Маємо перше, в багатьох країнах, ви бачите, Європи змінюються умови проживання, виплат і легалізації, і не завжди в кращий бік. Соціальні системи адаптуються, хтось зменшує допомогу, хтось обмежує доступ, а хтось взагалі переводить все на самозабезпечення. Але є й позитив, погодьтесь, Польща спрощує роботу для медиків з України, Литва скасувала мовний іспит, Україна дозволила подвійне громадянство та підтримку дистанційного навчання для дітей. Йде таке м'яке поступове скорочення допомоги, щоб стимулювати адаптацію, але якщо ви знаєте свої права, ви захищені. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!